Так, всім привіт! Сьогодні не на полі, сьогодні ми дивимося аптечку садовода. Е, чесно, той, хто хоче подивитися щось по поводу, як ухажувати на городі, е, інформація буде, але не так, може, обширно, як хотілося би, бо багато препаратів, які я користуюсь, вони є професійними і вони є або тільки в проф- великих упаковках, е, або, ну, типу, я заказую відповідно назви, там, в частності, байеровські будуть теж співпадати з професійною упаковкою. Е, Там відлічається профупаковка і а, маленька упаковка. Так що цього року, я вже казав, основним нашим е, спасательним кругом стало, ну, це в принципі для багатьох так, е, багато хто по-разному, це світч. Це отака баночка свіча, кілограм, порядка сім з копійками тисяч там з доставкою коштує. Це все різні препарати на різні случаї житті, е, якими ми користуємося. Ну, тут у нас є селітра аміачна, це з прошлого року, там нітрат калія, це там мастер ще з позапрошлого, чи що лишилось, ну, обично залишки такі лишаються. Тут черв... кристалони різні, там голубі, ці всі е, основні залишки там в іншій коморі ще лежать, ну, ті, хто ми задаємо. Е, Цього року ми будемо пробувати лімацид, бо з слимаками у нас е, ну, ми боремося, боролись того року, плюс-мінус може бути, ми слімакс використовували, цей раз ензимовський е, біотеч, вирішили попробувати лімацид. Е, Попробуємо, подивимося, що він як скаже, ну, відгуки про нього непогані. Є залишки, які в мене тут валяються, типу Smart Grow, от, ну їм же їх просто, ну, типу, жалко викинути. І я їх там періодично додаю, там фундук, типу, обробляю, типу, і там додаю, типу, як внекорневої обробки. А, ну що, пішли, давайте по, по чому? Давайте по фунгіцидам. Залишки з попередніх років, опять же ж, типу, ти потрохи десь використовуєш, це Ютака Самітагровський, Акіра, теж Самітагро, є медсодержащий Купер. Це ранньою весною можна дати цей. Що в нас по фунгіцидам далі? Ну, з фунгіцидів світч, з фунгіцидів луна сенсейшн. І ще з фунгіцидів у нас тут а, скала байеровська. Там, типу, ну, каністра трьохлітрова, того року брав, я літр використав, дві лишилося, ну, цього року, ну, довикористовуємо. Далі ми в нас Ми використовуємо Ландекс, інсектицид. Сілкер — це біоакарицид. Ми користувалися, щось я не пам'ятаю, ще залишки теж валяються. Децис, хороший інсектицид, ну, там двадцять днів термін очікування, ну, нехорошо працює. Ще по фунгіцидам це в нас біофунгіцид Серенада. Того року використовували, це можна по ягоді, прям, відповідно, там терміну очікування до збору немає. У нас дощі пішли і ми ним бризнули. Ну, теоретично, вроді би спрацював. Хілат калі, кальція, це так для, ну, валяється теж со старих времен. Це залишок акарицида Ортос з прошлого року. Десь тут є вот акарицид Сафран, Діфо, це вже цього року теж залишки. Є ще інсектицид Акарамік. Багато чого, коли лишається, ми використовуємо, типу, там, додаємо там, маленькі там, огірки, помідори, от фундук в мене є, смородина, агрос, там невеликі, типу, речі, і ми ними користуємося. Тут ще залишок пірізокса. Так, пірізокс виглядає, це акарицид. Ще залишок там моспілан теж. Тут у нас є це пантера, це селекційний гербіцид від зла, від злакових. Від злакових. Це ми користувалися один раз того року, пробували. Кстати, хорошо працює по полуниці. Рекомендую пантеру. Дуже непогано допомагає. Типу, там, де у вас пирій, там, де у вас трава. Чітко. Ну, ми стараємося ним, ну, весною ми, не, щоб не тормознути її, не користуємося. Це після збору, вже туди далі, десь порядка липня, напевно, начало. Проходимося і дуже хорошо показує себе цей. По міждурядки я користуюся ось таким десикатом. Це укровітовський десикат, тут двадцять літрів взяв, я не пам'ятаю, там щось порядка пару тисяч він коштує. Ну, двадцять літрів просто дуже вигідно брати. І е, гербіцид для знищення плантації або підготовка якоїсь цілини, е, Гліфовіт Екстра. І, кстати, коли гербіциди додаєте для знищення плантації, або там для, кажу, розкорчовки плантацій, ну, цілини, обов'язково додавайте агрі, е, агрітокс.
Це на, на, на розлів я брав літр. Ми додаємо, якщо я не помиляюся, там півтора літра на гектар. Чудово. Якщо гліфовіт екстра діє, видно, його починає діяти аж за тиждень, то якщо змішати бакову суміш гліфовіт екстра, ну, гліфосат з агрітоксом, там діюча речовина М Ц П А, то десь приблизно видно за два-три дня вже стає, і воно глушить дуже сильно все. Ну, воно бере берізку, знищує, хрін, ну, гліфосат на, на хрін не діє. Хрін знищує, не, не так хотілося б, як, ну, в повноцінну прям от гліф... <laughs> Саме кращий метод ми робили під знищення хріну, це коли він вже виростає потужний, ми просто зрізали верх, просверлював в ньому отвір, ну, типа, з шуруповертом, і засипав туди селітра аміачну. І тоді от воно прям його роз'їдає і знищує. А ці всі, ну, коли ми бакову суміш робимо, типа, ми ще, кстати, не все показав. Тут ми використовуємо, це в нас тепеки. Тепеки польський для по тріпсам, по цвітінню. Коли цвітіння, щоб поганяти тріпсів, бо ви їх знищити повністю не можете, але воно їх стримує, відповідно, дає полуниці розвинутися, і далі тріпси її вже так не турбують. Бо саме, ну, воно, типу, глушить іменно тріпси. І ми завжди додаємо адювант, ну, це і укровітовський недорогий ігрес. Це він допомагає зменшити поверхневий натяг води, і вода краще розтікається. Вона покриває більше, ну, тоньше стає слой і покриває краще набагато всю поверхню рослини. І ми додаємо ще піногасник екстра. Це для того, щоб деякі препарати, вони досить сильно піняться, і щоб не, не создавало багато піни, то ми додаємо ще піногаситель. Там ще в нас є ще залишки фюзілада з попередніх років, теж пробували, непогано, але от Пантера мені більше подобається. Антихрущу взагалі роки три, напевно. Тоже, ну, тут вічно, от проблема цього всього, ну, ми постійно, у нас постійно є, так як ми ще дуже часто змінюємо схеми обробок, то у нас є <laughs> постійно на залишках якісь лишається двісті-триста грам, пів літра може лишитися. Да? От цього року, наприклад, мегафол, ну, там, з попереднього року лишився, ми щось використали, і цього року там додали, що там не хватало в мегафолі. Е, так само там от ми, ми додаємо дуже часто Брексіл Мікс.
В частності, от після, ну, практично в більшість обробок стараємося додати, але такі як Бріксіл Мікс ми додаємо, коли особливо після дощів, коли азот промивається і вона починає от хлорозити, ще типа, це просто мікроелементи дається по листу, щоб швидко впіталося. І даємо, наприклад, Бріксіл кальція тоді, коли, коли ягода вже бутонізувалася, але ще не молочна, бо по молочній ягоди може давати деякі п'ятна, і за цього ми даємо, от, коли бутонізувалася. Це кальцій, це для кращої лежкості самої рослини. Залишки все время, кажу, це типу, от, купа всього є, ти періодично ним щось користуєшся, щось там залишки. Ну, є плюси, бо в тебе завжди щось під рукою є. Якщо що, під низ заглянути, там є ще якихось там літр два амалгерола, тут якась, якесь старе добриво, бозна якого року, але ну, там, десь ми там, кажу, смородину додаємо, підсипаємо ще. А тут, я вже сам вже забув, тут якийсь укорінювач мільйонлітньої давності. Тут у нас є бор, це по зав'язям можна давати. Ну, і є ще типу вісімнадцять сімнадцять Smart Grow, колись ми брали, теж десять літрів, типу, там вже мало що лишилося, теж внекорневе. Ну і якраз на мілочовки, типу там ще в нас є, дружина бавиться, там помідори, огірки. І ну, просто зручна, зручна мелка упаковка буває, треба щось е, е, бризнути, типу треба там огірки чи цей, то міряти з літрових банок не так вже і зручно. Ну, там такі, як от ми використовуємо по помідорах, там Ампліго, Ревус, тут теж там мульті, е, що там, мікс, мультик, комбі, Магнікур Сенсейшн, це Луна Сенсейшн, просто в малій упаковці. Світч, опять же, ну це з прошлого року там полишалося, Топсін М, фунгіцид. Ну, тобто і такого, от такої аптечки в нас дуже-дуже всякого багато. Воно е, і хорошо, і, звісно, заважає, бо занадто багато. Е, і ці залишки переходящі вічно валяються, і буває, ти вже не знаєш, якого року воно там виробництво стерлося чи ще. Ну, коротше, типа. Але зато, коли треба щось інше, не по полуниці, бо полуниці плантація велика, відповідно, там треба дози великі давати, то дуже зручно, типу, там пішов щось, ага, треба дивишся, там, треба там огірки крупнути. Почитав, чим можна, ага, зараз взагалі це просто, це можна, ну, типу, Gemini, я там часто використовую Gemini, хто не знає, це іскусственний інтелект самсунговський, гугловський. Я просто задаю питання, перечислюю їй, які фунгіциди в мене є, і кажу, чим зараз можна обробити огірки. І воно мені дуже чітко сразу, ну, виділяє, ну, каже, який краще фунгіцид брати зараз, для чого і все остальне. Так само я так фундук обробляв, я називав, перечисляв, що які в мене фунгіциди є, чи там які в мене інсектициди є.
І сразу, ну, типу, вона мені видає відповідь, чим краще працювати. Ну і куди там без. Це у нас ще там якийсь, боже мій, Магнікур Energy, це по розсаді ми. От у нас такі ще стандартно віси, бо дуже багато різних речей. Ну, наприклад, Теппекі сто сорок грам на, на гектар. Ну, тобто його треба важити от реально такими вагами. Пеногасителя п'ять-десять грам на сто літрів. Відповідно, в бакову суміш там треба п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Е, от така укровітовська, вона удобна, це йшла з адювантом. Ну, взагалі класна штука, типу, ну, сто п'ятдесят мілілітрів і сипуче хорошо міряти, і коли там трохи більше треба таких. І два насмірних стаканчика на пів літра і літр. Це для жид-, ну, жидких або іноді сухі треба зважити. Такої мілочовки завжди, ну, потрібно багато, воно все, е, воно все займає гроші. Тут є один такий великий нюанс, воно все коштує дорого. Типа кожна, кожна та баночка, кожна ця в нинішніх умовах коштує тисячі гривень. І тут я так, ну, там, навскидку там, декілька десятків тисяч, напевно. А якщо в повну, ну, якщо б вони там всі повні були б, то, наверно, в десять тисяч, пару десятків тисяч, це тако там двадцять-тридцять, напевно. Бо, кажу, світч там вісім, луна сенсейшн сім, ну там світч сім з копійками, луна сенсейшн теж сім, Теппекі чотири з половиною. Що там ми ще такого брали і не дешеве? Ну там децис відносно недорогий, там півтори, вроді би, Ландекс там тисяча двісті, Скала там теж біля чотирьох. Ну, коротше, тут все як перечисляти, то тут все денег стоїть. Але без цього отримати врожай, так як я всі кажу, ми, ми весь врожай отримати не можемо. Наша задача спасти максимум. І така аптечка дуже часто допомагає, особливо коли це з термінових, коли тобі вже треба срочно щось дати, бо ти вийшов на плантацію, походив по полуниці і щось побачив. Ну, так, таке як тріпси, наприклад, нема смисла кропити, якщо ви їх, ви їх не знайшли. Ну, типу, це буде безсмисленно, так як це контактник, який діє недовго, це безполезно. Відповідно, він має бути просто, що він є. Можливо, вам повезе, і там, згідно умов, вам він не, не, не понадобиться, але він буде, але він має бути і все. Фунгіциди так само, ну, той, той самий світч, це, ну, типу, я його не включаю в загальну систему, це тупо страховий. Ну, типу, от коли бачиш, що все капець, ти береш світч і гасиш е- захворювання, сірі гнилі і все остальне, тоді Досить гарна картинка. Але постійно в схему його, ну, там один кілограм — це одна обробка гектара. Дві обробки, от тобі там півтори, ну, п'ятнадцять тисяч гривень. Це, ну, тобто, відповідно, я його в схему не включаю, я стараюсь підібрати якісь фунгіциди більш трошки доступнішими. Бо, ну, свічом дорого. Кажу, луною, луною мені більше подобається. Чого е, не свічом чистим, бо луною кілограм літра луни мені вистачає на дві обробки. А, по, ну, на початку мас, ну, на початку цвітіння і масове цвітіння, типу, різниця в сім днів. Він прикольний, він системно-ламінарний, е, тобто, ну, досить непогано працює в цьому плані. І луною все-таки за сім з половиною, за сім тисяч літрів мені все-таки два рази можу обробити, свічом один. Ну і так по кожному. Ну, там інсектициди, вони відносно недорогі, бо там витрати, ну, тобто дицис, він там, я не пам'ятаю, чесно, по півтори-дві тисячі, скільки він зараз коштує, ламтекс так само, але там їх треба там сто вісімдесят-двісті мілілітрів на гектар. Ну, тобто літрової банки там на п'ять обробок може хватати, і відповідно там, ну, не, не так дорого. А фунгіциди — це прям боль, і з цього приходиться дуже часто прям сильно подумати, чим і коли, е, що обробляти. Бо ціна є ціна. Але і от кажуть, залишків, ну прям откровенно дуже багато. Ех, але вони є. І приємно, коли воно є, і ти в будь-який момент времени розвернувся, пішов. Схем, схем насправді зараз е, є проблема з препаратами в тому, що виробникам невигідно реєструвати в Україні е, препарати, так як це дорого і воно для них не дуже оправдано. І-за цього багато препаратів, коли ми починаємо шукати, там, підбирати під схему ту чи іншу обробок, багато препаратів ми фактично вибираємо зірочкою. Тобі ж приміняється в інших країнах по полуниці, або сертифіковані в інших країнах по полуниці. Бо в Україні не так багато препаратів, реально, типу, ти коли почнеш дивитися, що там є, трошки в Байера пару препаратів, пару Сінгенти і все. І більше там практично нема що ловити. І за цього приходиться дивитися на інші країни, що де сертифіковано. Але теж не завжди воно відповідно в нас воно таке, як в Європі, і, або в другому кінці світу, так як норми законодавчі і різні. Цього року деякі препарати брали а, польські, ще там якісь, ні, мені більше привичніше і зручніше українськими препаратами користуватися. Ти, по крайній мірі, в інструкції можеш прочитати конкретно, що до чого, як. Там починається оце там танці з бубном, поиск норми витрат, десь там на польських сайтах, або ще, або, ну, типу, ну, коротше, починається трошки не то. Мені не, ну, може бути, ну, не, незручно, скажімо так.
Е, Так що приходиться працювати з нашими препаратами, більше цим подобається. Якщо в когось є якісь питання, пишіть в коментарях. Треба, там є мій контакт, можете, якщо що, написати мені на Viber. А, Я завжди відповідаю. І по можливостям, по знанням можу щось посоветувати, або якщо я того не знаю, я так і скажу, що вибачте, але я цього не знаю. Так що всім дякую за увагу. Все, всім пока.